Привіт усім! Сьогодні буде дуже велике, детальне і максимально практичне відео про дві рослини, які постійно плутають між собою. Це маранти та калатеї. Це відео підійде і новачкам, які тільки знайомляться з декоративно-лиственними рослинами, і тим, хто вже давно тримає тропічні рослини, але хоче глибше розібратися у відмінностях ботаніки та нюансах догляду. Ми поговоримо сьогодні про все, звідки ці рослини походять, як вони ростуть у природі, як їх правильно розрізняти, які у них реальні вимоги до догляду, які міфи існують, чому калатеї вважають капризними і кому більше підійде калатея, а кому маранта. Поки я вам буду розповідати, я буду показувати різні рослини, листя, форми росту, приклади здорових рослин і проблемних листків, ґрунти, пересадки та все таке інше. Це буде не просто огляд, це буде повний практичний гайд. І калатеї, і маранта. Розібраємо трошки походження ботаніки, так, глибше, щоб ми зрозуміли. Це рослини з тропічних регіонів Центральної та Південної Америки. Вони ростуть у вологих джунглях, але не на відкритому сонці. У природі вони займають нижній ярус лісу. Це означає, що над ними ростуть великі дерева, які розсіюють світло. Тобто вони еволюціонували не для прямого сонця, а м'якого фільтрованого освітлення. Їхня коренева система зазвичай поверхнева, тому що в тропіках верхній шар ґрунту дуже багатий на органіку. Перегниле листя, там мох, кора. Важливий момент, що так звані молитвені рослини, їхнє листя має здатність рухатись завдяки спеціальним клітинам у черешках. Вдень листя розкривається, щоб ловити світло, а ввечері воно піднімається. Ці рухи – це не магія, це реакція на освітлення і циркадні ритми рослини. Тепер трішки глибше, як ці рослини взагалі влаштовані. Коренева система у обох рослин корені досить такі ніжні, вони не люблять ущільненого ґрунту і дуже погано переносять застій води. Стебла у марант часто є повзучі стебла, вони можуть розростатися вшир, навіть звисати з горщика. У калатей більш такі вертикальні, кущовий ріст, листя ніби росте окремими розетками. Листя – це головна декоративна частина. У калатей воно часто щільне, з яскравим візерунком і вираженою текстурою. У марант лист зазвичай м'якіший, більше гнучке, часто овальне, з характерним малюнком вздовж центральної жилки. Також звертайте увагу на те, як сама рослина росте з часом. Маранта часто розповзається, а калатея вона стає більш такою кущовою, густішою. Світло. Світло – це одна з головних тем. У природі ці рослини отримують розсіяне світло. Пряме сонце для них – це стрес. Ознаки надлишку світла – це сухі плями, відцвітання малюнка, скручування листя. Недолік світла – це витягнуті черешки, дрібне листя, втрата контрасту. Маранти зазвичай трохи краще адаптуються, так? Вони трішки краще адаптуються До слабшого світла, ніж калатеї. На жаль, так воно якось працює. Вологість – причина номер один тому, чому люди думають, що калатеї складні. У тропіках вологість може досягати близько 70-90%. У квартирах часто 30-40%, але це при умові тому, якщо у вас ще немає ніяких рослин. І результат у цьому який? Сухі кінчики, деформація листя, уповільнений ріст. Це реально, що реально вам допоможе, це зволожувач, це групування рослин, уникання гарячого повітря. Маранти, вони зазвичай більш трішки терпимі, але теж не люблять сухість. Найбільша помилка, яку створюють, так, це полив за графіком. Поливати потрібно, коли верхній шар ґрунту підсох, але не повністю сухий. Дуже важлива якість води. Багато калатей реагують на жорстку воду, коричневі краї, листя та плями. Краще фільтрова вона вода або відстояна, або навіть дощова. У природі корені ростуть у пухкому шарі органіки, тому вдома потрібна така суміш, яка тримає вологу, але швидко пропускає воду і має повітря. Компонент там додаєте кокос або торф, перліт, кора, трошки вугілля. Пересаджую я свої марантові приблизно раз на 1-2 роки. Оптимально стабільне світло, вони не люблять холодних підвіконь, протяги, різні температури. Калатеї часто швидше показують стрес, ніж маранти. Найчастіше шкідники і хвороби, які можуть бути, найчастіше це павутинний кліщ та тріпси. Сухе повітря – це більший ризик зараження. Регулярні огляди обов'язково. Калатеї, кому підійдуть калатеї, кому маранти? Ну, калатеї для тих, хто готовий створювати умови. Маранти – чудовий старт знайомства з молитвенними рослинами. І калатеї, і маранти – це не просто декоративні рослини, це живі організми з характером. Вони реагують на світло, на вологість, на увагу. Немає складних рослин. Є рослини, умови яких ми ще просто не зрозуміли. Спостерігайте, експериментуйте і поступово ви знайдете такий ідеальний баланс і дізнаєтеся більше про ці красиві рослини. Щоб реально зрозуміти їхню різницю між калатеями та марантами, нам потрібно трішки зануритись в цю еволюцію. Обидві рослинки належать до рослини марантових, і у природі вони тисячі років адаптувалися до життя з пологом тропічного ґрунту. Що це означає? Це означає, що в нижньому ярусі світло було нестабільне, воно рухається протягом дня, воно розсіяне і його дуже мало. Тому ці рослини еволюціонували з великим листям, щоб максимально ловити світло.
А тепер важливий момент. Візерунок на листі – це не просто краса. Темні та світлі ділянки можуть впливати на розподіл світла по листу. Є теорія, що контраст допомагає ефективніше використовувати розсіяне світло. А ще цей рух листя як механізм економії енергії. Вночі вони зменшують площу випаровування. Це важливо для нас у квартирі, бо коли вони моляться, це не магія, це фізіологія. Ось така цікава тема. Багато людей кажуть, маранти норм, калатея капризна, але чому? Є кілька причин. Перше – це селекція. Багато сучасних калатей, які продаються в магазин, це культиватори з дуже яскравим листям. Чим яскравіше листя, тим більше ресурсів сама рослина витрачає. Друге – це товщина листа. У деяких калатей лист більш тонкий, ніж здається, і вона швидше реагує на сухе повітря. А третє – це чутливість до солей у воді. Деякі калатеї буквально згорають від жорсткої води. Маранти зазвичай трохи більше мають пластичну адаптацію. Але важливо, це не правило 100%. Є і стійкі калатеї, і є дуже такі ніжні-ніжні маранти. Зараз трішки вам розкажу фізіології, але простою мовою. Рослина випаровує воду через листя. Це називається транспірація. У тропіках повітря вологе, тому випаровування контрольоване. У квартирі повітря сухе. Рослина починає втрачати воду швидше, ніж коріння може її компенсувати. І що ми саме й бачимо, це сухі краї, підсушені кінчики, іноді хвилястість. Це не завжди перелив чи недолив. Часто саме через це баланс повітря і корневої системи. І калатеї, і маранти, вони ростуть хвилями. Навесні та влітку активний ріст, восени сповільнюється цей ріст, взимку там взагалі майже пауза. Нова листова пластина завжди виходить скрученою. Це дуже важливо, не варто турбувати рослину в період, коли вона активно розкручує листя. Не пересаджуйте, не переставляйте без потреби. І калатеї, і маранти розмножуються діленням куща. Важливо тільки те, що рослина має бути здоровою для поділки, з кількома точками росту, і коренева система повинна бути здоровою. Ділити краще навесні. Після поділу висока вологість, стабільна температура і м'яке світло. Маранти ж зазвичай легше переносять ділення. Але маранти можна і зрізати, черенкувати. Вона теж дуже гарно пускає корінчики і в водичці. Тому до марант менш такі умови.
Адаптацію після покупки це дуже важливо, тому що рослини з магазинів часто вирощені в теплицях з 80% вологістю, на ідеальному світлі і у стабільному кліматі. І потім вони потрапляють в квартиру з батареями. Перші 2 тижні це в нас буде адаптація, період адаптації, так, можливі пожовтіння старого листя, легке підсихання країв. І не панікуйте одразу. Тут можна трохи живої подачі. Калатеї часто реагують швидко і яскраво. Вони як індикатор умов. Маранти ж можуть довше терпіти. Але якщо щось не так, вони вам теж це покажуть. Я дуже люблю ці рослини за те, що вони живі, за те, що вони рухаються, вони змінюються, вони буквально реагують <laughs> на середовище. Якщо узагальнитись, то калатея більше має виразні візерунки. Іноді більш вимогливі до вологості, часто це вертикальний ріст. Маранти ж більш розлогі, часто трохи пластичніші, чудово виглядають як ампельні. Але обидві вони не люблять сонце, не люблять застій води, не терплять цього. Вони цінують просто їхню стабільність. Калатеї та маранти вчать, чого вони вчать? Вони вчать нас терпінню. Вони не пробачають повного ігнорування, але і не вимагають від нас неможливого. Вони просто хочуть умов до наближених до природи, так? І коли ви знаходите цей баланс, вони стануть одним з найефективніших рослин у вашій колекції. Вони будуть таким унікальними, тому що вони дуже яскраві, дуже, дуже. Що я можу ще вам сказати? Напевно, треба було взяти і показати вам, але я цього не зробила. Тому ніби я все розказала. Якщо я би щось забула... Підживлення, я ще про підживлення вам не розказувала, так? Багато хто боїться удобрювати саме калатеї, але проблема не буде в добривах, а так як я вас завжди учу, це в концентрації. Їм підходять слабкі розчини, половина або навіть 1-3 дози тільки в період активного росту. Не поливайте, не удобряйте їх, коли вони сплять. Не потрібно цього робити, тому що надлишок солі – це опіки коренів та сухі краї листя. І це часто путають люди із сухим повітрям. Вони думають, що через сухе повітря. Ні.
Тепер найважливіше, що я хочу сказати, це реальність. Не всі можуть поставити зволожувач на постійну роботу, тому шукаємо альтернативи. Групування рослин. Створюється такий мікроклімат, розміщуємо не біля батарей, а використання ширших піддонів з керамзитом, правильне розташування від вікна. Дуже важливо, не переставляйте їх постійно, тому що вони не люблять стабільність, на жаль. Ці рослинки, вони краще люблять свою стабільність, ніж експерименти. І це потрібно дотримуватись, тому що <laughs> вони вам покажуть, хто вдома господар. Але, ну, калатеї та маранти, вони вчать терпінню, вони не для людей, які хочуть полив раз на місяць і забув, вони для тих, хто спостерігає, хто аналізує, хто любить процес, і саме в цьому заключається їхня магія. Ну так, отже, калатея чи маранта. Це не про те, хто кращий, який кращий, це про стиль догляду. Якщо вам подобається виразність, великі листи, драматичний вигляд, то це, можливо, і калатея. А якщо вам подобається більш м'який, живий, трошки розслаблений, навіть я б сказала, ріст, то це буде маранта. Але вони обидві, це тропічна естетика, така рух, це життя, це шикарний характер, тому що ось хто-хто, а саме ось ці рослинки характер показати вміють. Коли ми дивимося на лист калатеї або маранти, ми бачимо красу, але всередині це складна біологічна система. У тропічних тіньолюбних рослин листя адаптоване до низької температури, так, і до низького інтенсивного світла, до високої вологості та стабільної, скоріше стабільної температури. Їхні самі листові пластини мають відносно велику площину і тонший мезофіл, це внутрішня тканина листка, ніж у сонцелюбивих рослин. А що це означає для нас? Це означає, що вони ефективно працюють при слабкому світлі, але переносять різке сонце. Не переносять різке сонце, так? І клітини просто не розраховані на перегрів. Коли з'являються опіки, це фактично руйнування клітин мезофілу.
Калатеї та маранти – це рослини до тіньового типу фотосинтезу, тому якщо у вас немає багато світла, це одна причина з того, що вам потрібні завести ці рослини. Вони здатні працювати при низькому рівні світла. Але їм потрібна тривалість у світла, а не їхня інтенсивність. Тобто, 10-12 годин розсіяного світла буде чудово. Але 2 години прямого сонця – це вже стрес. Це важливо для квартир взимку. Якщо світла мало, рослина не гине. Вона просто сповільнюється в рості. Коренева система калатей і марант, вони тонкі, корінчики ніжні і з великою кількістю всмоктуючих волосків. Вони створені для пухкого та повітряного субстрату, про який я вже вам говорила скоріше. Це не рослина хоче більше води, це просто якщо вона не росте, це вже коріння не працюють, на жаль. Скручування, якщо маранта скручує свої листочки, це механізм захисту. Причини можуть бути нестача вологості у повітрі, пересушений субстрат або холод і різка зміна температури. Тихонько. І мені відео дозаписати не дадуть. Ну, і я з такого все сказала, напевно. Тому пишіть в коментарях, діліться, до нових зустрічей, бережіть себе всім. Па-па!